Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. Давно їх не було, знаю, перепрошую, було на те свої причини. І ця розпаковочка буде дуже весела, бо я взагалі не пам'ятаю, що тут. Тут мають бути комікси, але з якого інтернет-магазину я не знаю. Тому має бути дуже цікаво. Поїхали! Запаковано непогано. Будемо відкривати. Як я правильно пам'ятаю, тут мають бути комікси. Але чи сингли, чи щось інше, я не знаю. Запаковано моя повага. І це у нас сингли. Круто. Топово. Усе як має бути. І ми тут маємо Dc Black Label і сингли. Пакаван. Досі не можу згадати, чи є це. Dc Black Label лишимо на кінець. Давайте розпочинати. І перше це у нас Batman сто п'ятдесят третій випуск. All In, основна обкладинка. Походу, це сингли, які я замовив у свого одеського комікс-ділера дабл ю ті еф Comics Shop з Одеси. Основна обкладиночка в колекцію, замовляв по передпродажу. Стан, як завжди, чудовий, новенький. Йдемо далі. Наступний це у нас Justice League Rebirth, другий випуск. Здається, варіантна обкладинка. Ні, основна. По цьому видно. Брав собі в колекцію. Люблю рани Rebirth з їхніми плашками. Тому собі в колекцію. Йдемо далі. Це у нас Zero Hour. До тридцятиріччя події. Special. Такий товстень, товстезний. Круто. В колекцію. Ваншоти варто збирати. Всім рекомендую. Наступне це у нас The Exorcism. Це обкладинка від Джока. ай ді дабл ю, перший номер в особисту колекцію. Наступне. Це у нас Batman, сто п'ятдесят четвертий випуск, основна обкладиночка. Наступне. Це у нас Batman сто п'ятдесят перший випуск, Absolute Power, Tie-In. Ну, така собі обкладиночка, на жаль, в Бетмена зіпсувалися трошечки обкладиночки. Ну, що ж поробиш? Таке буває. Наступне це у нас сто сорок восьмий випуск, основна обкладинка.
Наступний це у нас Бетмен сто сорок шостий, сто п'ятдесят другий. Якось вони так всі розкидані, але то нічого. Наступне це у нас Teenage Mutant Ninja Turtles. Третій випуск. Обкладинка від Джока і малюнок, здається, від Джока, але я можу помилятися. Наступне це у нас якась варіантна обкладинка по Бетмену. Але яка це обкладинка, я не знаю. Виведу на екран. Наступне це у нас сто сорок дев'ятий випуск. Основна обкладиночка. сто п'ятдесятий. Також основна. І сто сорок сьомий. До речі, бетменівський ран якраз закінчився. Ну і радість для мене, бо обкладиночки явно стали гірше, на мій суб'єктивний смак. Dc Black Label. Що це може бути? Якби я знав. Так, це у нас Gone. Який випуск, я не знаю, другий чи третій. Мальопис від Джока. Дуже класно, мені подобається. Здається, це третій. Так, третій випуск. Круто. Лайк, вподобайка. І ось така вийшла відео розпаковочка. Дякую онлайн-магазину інстаграм-аукціончику дабл ю ті еф Comics Аукціон за комікси. Все, як завжди, круто, на найвищому рівні. Посилання на продавця залишу в описі до цього відео. Пишіть в коментарі, як вам поновлення колекції. Також підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити йому лайк, вподобайку, щоб я розумів, чи варто робити нові випуски, чи закидати проєкт геть, бо не цікаво. Мені, в принципі, цікаво, але не завжди є можливість робити контент. Також, народ, не забуваємо, що у нас війна, тому донатимо на зе ес у. Самі знайдете, на які реквізити, напряму на військовим. Багато шахраїв зараз, тому перевіряйте збори декілька разів. Або взагалі краще донатьте на своїм друзям, своїм знайомим, які знаєте особисто. Спробую робити відео трошки частіше. У мене ще є дві коробочки, які стоять вже майже півтора роки з Фанко. Тому, як мінімум, ще один ролик скоро буде. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up to now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.